Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата! Діти, у нас з вами чудова пора року, літо, і всі ми любимо дослідження. Тож сьогодні я вас запрошую на досліди. А досліди ми з вами будемо проводити з водою, піском, камінчиками та мушлями. Спочатку пропоную вам просіяти пісок. Пісочок просіяли і охайно висипаємо його в скляну тару або в прозору тару. Тепер беремо лійку і поступово наливаємо водичку і дивимося, що ж відбувається з водою. Як ви думаєте? У воді з'являються бульбашки. Зверніть увагу, як булькає водичка. Це у нас відбувається тоді, коли вода стикається з твердими предметами. В даному випадку у нас пісочок. Діти, зараз я вам пропоную зафіксувати пластиліном, скільки у нас води. Зараз поступово пропоную вам помістити у воду камінчики. І подивимося, чи збільшився рівень води від той рисочки, яку ми з вами помітили. Подивіться, рівень води поступово виходить за верх рисочки. Я пропоную вам ще кинути мушлі, вони в мене є великі і маленькі. Діти, ви можете поступово спостерігати, як рівень води піднімається поверх рисочки. Тобто подивіться, коли моя мушля не тонула, ми в неї набрали води, і вона також пішла на дно, і рівень води піднявся поверх рисочки. Діти, так, за допомогою таких експериментів ви можете визначити, як піднімається рівень води. Тобто важкі предмети витискають воду. А давайте пригадаємо, з чого ми все почали. Так, спочатку ми просіяли та насипали пісок у прозору ємкість.
Потім поступово налили водички і спостерігали, як вона пускає бульбашки. Також позначили рівень води на початку нашого досліду. А після нашого досліду, як ми помістили туди камінці і мушлі, відмітили, наскільки піднявся рівень води в нашій ємкості. Тож, діти, я вам рекомендую разом з батьками зробити подібний дослід. Гарного вам настрою під час дослідів! А на сьогодні я вам кажу до побачення! На все добре, мої любі!